Ісус плаче над Єрусалимом. А ми чуємо в антифоні, сьогодні чули перед Євангелієм: «Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній». Те, що відбувається в часи Ісуса, Ісус, який плаче над Єрусалимом, пророкує, бачить, наблизився і побачив місто Єрусалим, та заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло у цей день, що потрібне для твого миру». Декілька днів тому відбулися страшні події, час війни. Був обстріл Тернополя, Львова, Харкова. І хтось написав, щоб підтримати постраждалих в Тернополі: ніч спустилась, чи ніч прийшла в Тернопіль. А можу сказати, що ця ніч прийшла і в Львів, і в Харків, і у всю Україну. Цих 4 роки, а вже 10. Ця ніч страждання, терпіння, руйнування. І Ісус, який так ніжно любив місто Єрусалим, горів тим святість, захищав святість храму Єрусалимського. Він пророкує це знищення Єрусалима, але не як кару, а як попередження. В цьому Євангелії, в цьому уривку можемо побачити людське серце Ісуса. Можемо не сумніватися, що Ісус плаче над Україною, що Ісус плаче над кожним втраченим життям своїх дітей. Ісус не може бажати смерті Його створінням, тих, за яких Він віддав своє життя. Плаче, тому що не впустили Бога, не впустили Його в місто Єрусалима, місто миру, придумали свій мир, придумали свою віру, своє поклоніння, не впускають. А коли не впускають Бога, то Він не може тоді захистити, тому що не впускають, не може підтримати, не може врятувати, бо самі люди часто не хотіли прийняти. А більше Ісус говорить, що недобре, що пророк гинув поза Єрусалимом.
Це Єрусалим, який він так любив, за який він так дбав, пізніше знищили його, вбили, розіп'яли, не тільки не впустили. Яка є реалія Бога в нашому суспільстві, часто теж відкидають. Часто люди живуть своїм життям попри війну і кажуть, що їм не треба Бога, що вони собі дають раду. Коли стається якась трагедія, кричать: чому Бог це допустив? Чому? А сьогодні в псалмі респонсорійному ми чули теж: праведні будуть. Власне, в псалмі ми можемо перечитати і помолитися. Таке ти робив, а я мовчав, і ти вважав, що я подібний до тебе. Я ж докорю тобі і виставлю твої гріхи перед твоїми очима. Хто приносить жертву подяки, той мене прославляє. І тому, хто крокує непорочним шляхом, я покажу спасіння Боже. Улюблені в Христі, наш Господь дбає за нас, хоче прийти і врятувати кожного з нас. Що таке є цей мир, який нам пропонує Ісус? Царювання Ісуса в нашому житті, в нашій країні. І цим царюванням є плід мир, справжній мир, той, який Бог пропонує. Господь бажає врятувати і хоче, прагне врятувати нашу країну, цілий світ. Але чи ми готові по-справжньому прийняти Ісуса і змінити наше життя? Амінь.